Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про сім формул образів для офісу, як одягатись літом в офіс. І сьогодні я розкажу про такі образи, на що саме звернути увагу. І офісні образи повинні бути про структурність, маскулінність, і ваш вигляд повинен транслювати вашу професійність і викликати повагу до вас. І я знаю, що такий дрес-код не завжди вдається зібрати, але це цілком можливо. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може побачити моє відео. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де також я ділюся маленькими відео з вами, і ви можете бачити більше мене, і моя спільнота в Telegram, наше ком'юніті, де я постійно кожного дня викладаю нові тренди, знахідки, і така корисна інформація може бути доступна для вас кожного дня. І давайте переходимо до нашого відео. І перший образ в нас з широкими штанами палаццо, з напівпрозорою блузою. Пропоную варіанти з хороших дихаючих матеріалів. Це бавовна, віскоза, льон. Також обирайте цю саму трендову сьогодні напівпрозору блузу, і завжди такий образ я пропоную завершувати аксесуарами, тому що завжди одяг з простих, звичайних натуральних матеріалів не настільки виразний, і такий образ я завжди пропоную розбавляти аксесуарами. І сьогодні цей самий трендовий довгий ланцюжок з таким об'ємним кулоном, а взуття обирайте на плоскій підошві. Наступний образ – це в нас десь така відсилка з дев'яностих. Це пряма спідниця. Обираємо її з льону і облягаюча футболка. Саме облягаючі футболки були в дев'яностих, і сьогодні також такий є тренд на ці облягаючі футболки, і я пропоную зібрати такий комплект. Цей образ дозволить нам виглядати елегантно і водночас комфортно. На низ обираємо стильні мюлі або балетки, і також доповнюємо свій образ аксесуарами, прикрасами на шию. Третій образ – це у нас буде костюм із шортами. Обираємо такі костюми з легких тканин, а переважно саме костюмом, щоб це виглядало зібрано і в одному кольорі або одному принту. Такий костюм може бути або жилетом, або саме із сорочкою. Також обираємо саме з дихаючих матеріалів, це бавовна, льон, віскоза. І я пропоную такий образ завершувати класним шопером, балетками або сандалями рибака на плоскій підошві і акцентними чорними окулярами. Четвертий образ буде у нас саме з нашою максі спідницею А-силуету, і така спідниця чудово впишеться і в офісний дрес-код. Пропоную такий образ зібрати з жилетом або структурним топом. На низ ми можемо додати або балетки, або е, туфлі на невисокому каблуку Kitten Heels. Це можуть бути і босоніжки, і туфлі, і слінгбеки. З сумок нам сюди також підійде шопер. Не забуваємо про портретну зону, яку ми будемо е, образ завершувати аксесуарами. Це чудово підійдуть і красиві сережки, і якісь кулони. На сьогодні в трендовому виконанні це або довгі кулони, або щось таке дуже мінімалістичне. П'ятий образ в нас буде з шортами-бермудами, а саме ці шорти будуть із білого деніму. Це ще одна альтернатива штанам. Саме шорти-бермуди йдуть у такій стриманій довжині, яка буде легко вписуватися в офісний варіант. І в такий образ з шортами я пропоную додати футболки, саме облягаючі, або біла, або чорна. Доповнюємо цей образ контрастним ремнем, а на низ додаємо наші прозорі балетки. Шостий образ – це у нас структурні сукні. Такі сукні пропоную обирати трапециевидного крою. Це можуть бути і сукні футляр або сукні сорочки. Такі сукні я пропоную доповнювати завжди аксесуарами. Це можуть бути прикраси або пов'язання таких малесеньких стрічок, хусточок на шию. Також зараз модно і пов'язувати хустки по сукнях на талію, і ваш образ захочеться роздивлятися. Такі мінімалістичні сукні пропоную розглянути в бренді cos, massimo dutti, Max Mara, безліч моделей, кольорів, відтінків. Вибирайте потрібний вам колір, який підходить саме вам. І наш сьомий образ – це біла сорочка плюс бежеві Брюки, такий образ, таке поєднання кольорів є у нас поза часом і дуже гарно вписується в офісний варіант. Саме обираємо з дихаючих матеріалів, сорочку можна обрати і в різних відтінках. У нас є дуже багато тонів і підтонів білого кольору чи бежевого з білим. Це все можна міксувати, але саме таке поєднання білого і бежевого дуже гарно дивиться літом, і ваш образ буде виглядати завжди дорого. Проговоримо ще декілька варіантів саме по довжинах суконь, спідниць. Найменша довжина – це є міді, це саме офісна довжина. Також не забуваємо про прикраси, які гарно працюють в портретній зоні. Також додаємо годинники, саме годинники в офісному дрес-коді будуть підкреслювати вашу статусність. І не забуваємо про ремені, які будуть запаковувати ваш образ і десь грати на контрастах. Я надіюсь, сьогоднішня інформація вам була корисною. Хто ще не поставив вподобайку, будь ласка, підтримайте моє відео. І як уже по нашій традиції, зустрінемось в наступну п'ятницю.